Лікарі позбавили все моєї дитини, просто все. Він і їсть, і всі ліки тільки через зонд.
Зламали і віддали все, мучтесь самі? Ну як це виходить? А як ви рахуєте, ви покалічили дитину? Знищили життя чи ні?
Я не розумію, що ви хочете на даній стадії.
Я не розумію, що ви тут робите. Чому вони себе так ведуть? Ну, мабуть, тому що є що приховувати. Помилка лікарів може коштувати пацієнту здоров'я, а інколи навіть життя. Проте в Україні лише одиниці змогли довести халатність медиків і добитися їх покарання. Що робити, якщо через лікаря трапилася трагедія? Контролер перевірить, хто покриває медиків і як добитися справедливості.
Я народила дитину, але, на жаль, дитина моя стала інвалідом. Кожну секунду, кожну хвилину свого життя моя дитина мучиться. Контролер, я вас благаю про допомогу, тому що справедливості ні від лікарів, ні від поліції ніхто не може наказати за те, що зробили таке з моєю дитиною.
Сьогодні ми допоможемо Світлані зустрітися віч-навіч із лікарями, які скалічили життя її дитини. Вони не усвідомлюють, що накоїли з маленьким Макарчиком. Ця програма про справедливість, якої можна домогтися.
Ось речі Макарчика, які ми готували в роддом на виписку. Але так він ніколи їх і не надів, і не надіне.
Бо замість урочистої виписки з пологового одразу після народження Макарчика забрали до реанімації. Лише уявіть, там він провів довгих 8 місяців.
Це носочки, які навіть з етикетками,
Мама ніколи не одягне їх дитині. Мало ймовірно, що хлопчик взагалі коли-небудь зможе ходити.
шапочка, в якій він повинен був виписатися з роддому, конверт. На жаль, він не пригодився.
Адже, за словами Світлани, через одну жахливу помилку лікарів у Макарчика сильно пошкоджений мозок.
І мріяла стати мамою, гулять з коляскою, щоб моя дитина сказала «мама» мені коли-небудь. Ну, на жаль, цього не відбулося.
У свої 2 рочки дитина не тримає голови, не ходить, не сидить, не розмовляє. Через отриману травму Макарчик не може навіть ковтати.
Через те, що лікарі відмовилися провести кесарів розтин, дитина набула інвалідності. Лікарі позбавили все моєї дитини, просто все. Він не вміє сміхатися, ні шевелить губами. Він просто цього ніколи не зможе.
А найжахливіше те, що матір краще за лікарів знала, як врятувати дитину. Настільки очевидним це було. Кілька разів слізно благала зробити кесарів розтин, але її не послухали. Це була довгоочікувана дитина, первісток, і, що важливо, вагітність проходила добре, без патології. Це підтверджує лікар, яка вела Світлану.
Вступала она в родзал с хорошей надеждой. Так получилось.
За 2 дні до пологів УЗД показало, що в дитини подвійне обвиття пуповиною. Матір дуже злякалася, бо знала, що це може завдати шкоди малюку. Але лікарі не приділили цьому уваги. Адже за медичними протоколами обвиття пуповиною не є підставою для операції.
Лікарі мене заспокоїли, сказали, що все добре, з дитиною нічого страшного. Весь час я просила кесарів розтин, але мені відмовляли.
Чому акушери вперто ігнорували прохання Світлани? Столичний акушер-гінеколог із 25-річним досвідом Катерина Гонзель пояснює: медики бояться брати на себе відповідальність.
Минздрав Украины имеет четкий протокол, когда можно делать кесарево сечение. Практически никогда его нельзя делать, ну, грубо говоря, только при каких-то острых как бы ситуациях со стороны матери или со стороны плода. Почему врачи иногда боятся его делать, да? Иногда врач видит, что надо сделать кесарево сечение, но у него нет, будем говорить, оснований для этого. Доктор, думая о том, что все будет хорошо, и женщина, будем говорить, настаивает на кесаревом сечении, делает операцию и, например, и удаляют матку. Ну, естественно, тут и начинаются разборки. А почему сделали, а зачем делали? Вот, если могла сама родить.
Але під час переймів серцебиття дитини знизилося у 2 рази, періодично зникало і знову з'являлося. Світлана це бачила на моніторі і розуміла, що малюк починає вмирати. Вкотре просила про операцію, але її знову не почули.
Вони мені говорили, нічого страшного, він просто боїться народжуватися.
У дитини вже не прослуховувалося серцебиття, а лікарі стояли на своєму. Ніякого кесаревого розтину. Це не вкладається у голові, та лише за 3,5 години медики вирішили витягувати дитину за допомогою так званого вакууму. 3,5 години дитинка задихалась і боролася за кожен ковток повітря. 3,5 години її мозок повільно вмирав.
Вакуум екстракції плоду – це народження дитини за допомогою спеціального пристрою, який витягує немовля за голівку. Через високу травматизацію малюків у багатьох країнах від вакуум-екстракції відмовляються, але не в Україні.
Коли дитину почали тягнути вакуумом, я почала казати їм, що ні. Вони сказали, що ми знаємо, що ми робимо. Коли дитина народилася, вона була чорно-синя. У дитини були кожну минуту судоми, в неї трусилися руки, ноги, очки відкривалися, і я просто почала дуже плакати.
Виявилося, що в утробі матері пуповина зробила ще одну петлю на шиї немовляти, тричі її обвила. І під час пологів фактично задушила дитя. Про це лікарів попереджало низьке серцебиття – 50 ударів на хвилину замість 100. Макар вижив. От тільки його мозок пошкодився через тривалу нестачу кисню.
А ось наслідки оцих мук дитяти – це хто винен? Це просто взяли як якусь річ в сервісі, зламали і віддали все, мучтесь самі. Ну як це виходить?
Вже наступного дня після пологів чоловік Світлани звернувся в поліцію та в управління охорони здоров'я. Вимагав покарати медиків, які відмовилися провести кесарів розтин і, ймовірно, скалічили дитину. Хоча практика свідчить, що притягнути лікаря до відповідальності дуже складно. Зазвичай медики навіть не свідчать один проти одного. Але ми легко знайшли лікаря, який прокоментував нам цю історію. Аж такою очевидною для нього є помилка черкаських колег.
Если даже врачи решили не делать плановое кесарево сечение, и во время родов сердцебиение ребенка ухудшилось и упало до 50, это является, будем говорить, прямым показанием к экстренному кесаревому сечению. Вот это единственное, будем говорить, я подчеркиваю, показание, когда врач должен сразу же мгновенно принимать решение. И если есть какая-то даже малейшая загвоздка о том, что с ребенком может быть что-то не так во время родов, надо сразу делать кесарево сечение.
Я вважаю, що такі люди просто вони не повинні працювати. Вони не повинні ходити в білих халатах і повинні позбавити кваліфікації.
Лікарську помилку підтвердила судова медична експертиза. Тут чітко зазначено: лікарі пологового повинні були провести термінове розродження породіллі шляхом кесаревого розтину. Причиною теперішнього стану дитини є те, що лікарі не провели кесарів розтин. З цим висновком згодні поліція та прокуратура. Однак ніхто з медиків досі не покараний. Чи визнають лікарі свою провину, зустрівшись зі Світланою за 2 роки? Чи є шанс перемогти кругову поруку та притягнути винних до відповідальності?
Їх було троє, і ні одна не сказала: люди добрі, що ми робимо?
А те, що її дитину скалічили, от всім просто начхати.
Все в житті ще можна наладити, ще можна родити дітей.
Я не зачиню двері, поки ця людина не вийде.
Ви ж прийняли рішення, що не потрібно кесарить. Ви ж прийняли, Ніна Іванівна.
Зазвичай контролер не втручається у справи, які розглядають у суді. Та ця історія виняток, адже зруйновано життя ще зовсім маленької дитини, а лікарі цинічно умивають руки. Лише вдумайтесь, за словами Світлани, замість допомоги та простого вибачення вони декілька разів пропонували їй відмовитися від дитини. Бо в такому випадку батьки точно не підуть до суду. Тільки послухайте, як спілкується зі Світланою медик, який мав приймати в неї пологи, але не прийшов у родзал.
Для чого ще один одному портити нерви? Я не можу і не хочу про це говорити, тому що зараз йде судове слідство. Що я можу сказати, що все в житті ще можна наладити, ще можна родити дітей і бути щасливим. Просто.
Як ви можете казати зародити дітей, коли я живу кожну секунду, дивлюся, як моя дитина мучиться, вона ніколи не знає, яка на вкус їда, вона ніколи не скаже слово мама, вона просто нічого не може. А ви кажете мені про дітей. Ви знаєте, що я жити не хочу, я живу тільки через те, що не знаю, що кому ця дитина треба буде.
Разом зі Світланою ми вирушаємо до лікарні з однією метою – подивитись у вічі тим, хто зруйнував життя матері та малюка. Вони не зрозуміли, яку величезну шкоду завдала їхня помилка. І найперший, до кого ми йдемо, це головний лікар пологового будинку.
Мене звати Ярослав. Добрий день. Ви Володимир Миколайович.
Чим закінчилась розмова з лікарем, розкажемо вже за мить. Уседозволеність медиків породжує безкарність по всій Україні.
Дебош в харьковском Охматдете устроила пьяная медсестра.
Ви можете собі уявити, це трапилося в одній із найбільших дитячих лікарень України – Харківському Охматдиті. Медсестра кидалася з кулаками на батьків, жбурляла взуттям та плювалася. Ось як це було.
На, тварюка! Убери его! Почему ты его не можешь убрать? Иди
Її звільнили з роботи, але тільки тому, що батьки дітей підняли галас на всю країну і знімали все на відео. Вже наступного дня цю історію показали усі центральні телеканали. У головного лікаря не було іншого виходу, як негайно позбутися медсестри. Та вона може влаштуватися до іншого медзакладу. І заборонити їй не вправі ніхто. За даними Генпрокуратури, минулого року тільки 3 кримінальні справи з 655, які відкрили проти лікарів, потрапили до суду. Лише вдумайтесь, 3 з 655 на всю країну. І це просто дійшли до суду. Шанси виграти і покарати лікарів є. У трагедії, яка сталася зі Світланою та її сином Макарчиком, майже рік тривають суди. У Світлани на руках судова медична експертиза, яка доводить лікарську помилку.
Говорять і адвокати їхні, і вони, що ми тільки підозрювані, але вина наша не буде доведена, так що ми своєї вини не визнаємо.
Лікарі аж такі самовпевнені, бо на 100 справ суди лише в одиничних випадках визнають медиків винними. Така унікальна історія трапилася минулого року у Львові.
Суд постановив, що лікар винна в тому, що недбало відносилась до своїх робочих відносин. Нам призначили 500 тисяч гривень моральної шкоди.
Для брата Тетяни Віктора це мав бути звичайний похід до лікаря. Розболівся зуб мудрості, напухла щока, з ким не буває. Доктор пообіцяв зробити невеликий надріз, покласти ліки на все про все 15 хвилин. Це і операцію важко назвати. Але того дня Віктор помер.
Задушили. Просто задушили. То якась казнь була, ви розумієте? Коли вони вийшли, розвели руками і сказали, в нього дуже м'язиста і коротка шия, вибачте, ми нічого не змогли зробити. Не змогли заінтубувати.
Інтубація – медична процедура, яку використовують під час наркозу. Лікар вставляє в гортань спеціальну трубку, що допомагає пацієнту дихати. Але, за словами Тетяни, повітря в обхід трахеї потрапило в шлунок. Брат задихнувся просто на операційному столі.
Вони не визнають взагалі своїх помилок. Тобто він Помер тому, що він до них звернувся.
Тетяна одразу найняла адвоката, підключила журналістів, аби про трагедію дізналося якомога більше людей. 4 роки ходила на всі судові засідання і перемогла. Анестезіологу присудили 5 років умовно. Але через те, що минув термін давності справи, його звільнили від покарання у залі суду. За таким сценарієм закінчується 99% справ проти лікарів. Колеги рідко свідчать проти своїх, а паперова медична документація легко переписується на користь лікаря. Кругова порука існує навіть серед фахівців з інших медзакладів. Наприклад, у випадку зі Світланою та Макарчиком клініко-експертна комісія, до якої входили медики з різних лікарень, жахливої помилки, що призвела до каліцтва дитини у діях акушерів, не виявила.
Ну, на жаль, їхні висновки були, вони написали, що лікарі тут не винні. Ніхто не винний.
Тобто комісія медична сказала, що лікарі не винні?
Ні, вони ніхто не винний в цій ситуації.
Але Світлана вирішила боротися з лікарями до кінця. Наполягала, щоб прокуратура направила матеріали справи до незалежної судово-медичної експертизи. І вона підтвердила, медики винні в каліцтві Макарчика.
Їх було троє, і ні одна не сказала: люди добрі, що ми робимо? Що ми робимо?
Дивіться далі, що скажуть лікарі, коли зустрінуться віч-навіч зі Світланою.
Є хто? Я не зачиню двері, поки ця людина не вийде.
Буде мій адвокат, я буду з вами говорити.
Я не розумію, що ви хочете на даній стадії.
Я не розумію, що ви тут робите.
Ви знали, як я цю дитину ждала, як я її хотіла. І ваші лікарі просто так перечеркнули моє життя назавжди.
А як ви рахуєте, ви покалічили дитину? Знищили життя чи ні?
Ви ж прийняли рішення, що не потрібно кесарить. Ви ж прийняли, Ніна Іванівна.
Скалічили, віддали і сама мучся. Працюють чи не працюють? Відсторонені, не відсторонені?
Всі троє лікарів працюють в цьому закладу, так? Ці люди теж страдають від цього.
Так страдають, що ні разу навіть не вибачилися.
Да, я людина, яка возглавляє цей заклад був, я приношу твої вибачення тобі від себе особисто, як від лікаря.
Ви знали, як я цю дитину ждала, як я її хотіла. І ваші лікарі просто так перечеркнули моє життя назавжди. І життя цієї дитини. І вам абсолютно на це все одно.
Чи визнали лікарі свою провину?
Визнали, звісно, що вони визнали, і вони в цьому, ну хоч так, живуть цими думками, що, може бути, треба було зробити раніше це, так?
Головний лікар, майже втричі старший за Світлану, по-чоловічому попросив пробачення за трагедію, в якій не винен. Але чому за 2 роки жоден із медиків, які приймали пологи, не спромігся бодай на це? Під час приїзду контролера одного з медиків Олени Стеблини не було в лікарні, але інші двоє були на роботі. Вирушаємо до них на розмову.
Є хто? Чи могли б ви його покликати? Головний лікар сказав, що він є на місці.
Він на роботі, але він ще в родзалі зараз оформляє документацію.
Як мінімум можете передати інформацію, що ми чекаємо, ми на місці.
Ну, я передам, звісно.
Ми прочекали лікаря Юрія Криворучка під дверима родильного залу майже годину, але він так і не вийшов на розмову. Навіть за 2 роки після трагедії йому нема що сказати Світлані.
Ходімо, спробуємо поспілкуватися хоча б з одним лікарем, тому що інші десь ховаються. А які взагалі прогнози? Врятувати і зробити його життя якісним є?
Ну, прогнозів лікарі не дають ніяких, ніхто не знає, чи запрацює в нього мозок, чи ні. Якщо до 2 років він не запрацював, то ніхто не знає, чи він запрацює.
Жах.
Доглядати таку дитину самій дуже важко. Батько Макара не витримав випробування і пішов з родини за рік після народження сина. Тож Світлані допомагає мама. По черзі готують їсти, по черзі виходять на вулицю та навіть у туалет. Із Макарчиком потрібно бути 24 години на добу. Кожні 10 хвилин відсмоктувати слину, інакше дитина просто захлинеться.
Так як він взагалі нічого не може ковтати, то він і їсть, і всі ліки тільки через зонд.
Одній людині практично не можна з цим справитися. І я прошу, стою із ним на руках, із Макарчиком, і прошу: Боженька, дай мені сили, дай мені сили, щоб я могла далі доглядати оцю дитину.
Підтримувати життя Макара не тільки важко, а й дорого. За 2 роки зламався уже четвертий слиновідсмоктувач. Новий коштує близько 5 тисяч гривень. До всього дитині по кілька разів на день мама вводить ліки. Без них у Макарчика починаються судоми. І жодної допомоги від лікарів.
Якби можна було дати їм, щоб вони не рік і 8 місяців або майже 2 роки, не місяць, хоч певний якийсь час вони побули і побачили, Як оце ця дитина страждає? Не те навіть, як ми дивимося на ці страждання, а як оця дитина страждає.
Світлана з мамою почали довгу і важку боротьбу. Хочуть довести, що лікарі скалічили дитину. А що найгірше, за цю жахливу помилку їх навіть не звільнили з роботи. Під час приїзду контролера до лікарні один із медиків, що приймав пологи, так і не наважився зустрітися зі Світланою. Інша акушерка була вільна, але заховалася від контролера та Світлани в чужому кабінеті.
Доброго дня вам. З пані Ніною можна поспілкуватися? Пані Ніна.
Я ж вам сказала, без коментарів, ну невже не зрозуміло?
Ви мені нічого не казали. В робочий час, в робочому місці. Пані Ніно.
У мене ще не робоче, у мене робоче аж 14:00. Робота
А ви чого в халаті тоді ходите?
по своїм справам.
По своїм справам в халаті? Мати має право на те, щоб не отримати просто дитину скалічену, а отримати якісне пояснення, чому так трапилося. Ви скажіть, ви себе вважаєте винною в каліцтві хлопчика Макара?
Без коментарів. Буде мій адвокат, я буду з вами говорити.
До чого тут ваш адвокат? Ми ж з вами не в судовому засіданні.
За словами Світлани, саме адвокати лікарів затягують суд. Через неявку захисників засідання переносилося уже 4 рази. Зате, коли в лікарню приїхали журналісти, захисник з'явився за 10 хвилин.
Мене звати Ярослав Куц, телеканал «Україна». Так, з ким я спілкуюся?
Адвокат Поліщук. Ви ж, вам же ж пояснили.
А як вас звати?
Юлія Вікторівна мене звуть.
Юлія Вікторівна, супер.
Ми коментарів ніяких давати не будемо. Вам підзахисна свою позицію пояснила, що наразі ми коментарів не даємо.
Так.
Наша позиція не змінилася. Зараз ми лише на стадії досудового розслідування. Ми не можемо давати судового слідства.
На стадії судового слідства.
У нас ще ж не призначено навіть підготовче засідання іде, іде, іде.
Перше засідання не з'явилися ви.
А вас в останнє засідання хто не з'явився?
В останнє засідання не з'явився із роддому представник.
А тепер давайте повернемося до закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність.
Ну, це її право, а не обов'язок.
А там є представництво адвоката в підприємствах, установах, організаціях, судах, прокуратурі, а не перед журналістами.
Послухайте. І
Правильно?
я не розумію, що ви хочете на даній стадії.
Я не розумію, що ви тут робите.
Ви не даєте мені пройти до моєї клієнтки.
І ви просили, що...
Ви заблокували проход до її кабінету.
Будь ласка, всі ходять мимо вас, так само пройшли, і ви сюди прийшли.
Ви наполягаєте не.
На спілкування з нею як професіонал. Чому вони себе так ведуть? Ну, мабуть, тому що є що приховувати. Ми нічого не скажемо, ми не маємо зовсім ніякого співчуття, і на матір просто кажуть, вона все знає, от відчепіться. А те, що її дитину скалічили, от всім просто начхати. Ось так от. І це, до речі, жінки, хоч і прикриваються хтось адвокатським посвідченням, а хтось лікарським халатом.
Адвокат замикається з лікарем у кабінеті і не впускає журналістів. Та за годину медик виходить. Що вона сказала Світлані? Про це вже за мить.
А зараз чому лікарі, яких підозрюють у каліцтві дитини, досі не відсторонені та приймають пологи? Про це ми запитали прокуратуру.
Коли ми вже підозрюємо особу, у нас встановлено достатньо доказів, то перш за все ми порушили це питання, направляли клопотання до суду, однак сторона захисту наводила свої доводи, і суд нас відсторонені не підтримав, на жаль.
Медики повинні нести відповідальність за помилки, які коштують людям здоров'я та руйнують життя. Ми вирушаємо до Міністерства охорони здоров'я з одним питанням: як добитися справедливості простим людям, яких скалічили лікарі?
У нас зараз немає персональної професійної відповідальності лікаря. З цього року розпочинаємо роботу над процедурою професійного ліцензування лікарів, аби був механізм реакції на цю ситуацію.
Що це означає? Кожен лікар повинен буде скласти іспит для отримання ліцензії. Її видаватимуть на 3 роки. Далі ліцензію потрібно буде продовжувати. Це значно посилить персональну відповідальність медика перед пацієнтом. І в разі неякісного надання допомоги його ліцензію буде анульовано, і він не зможе практикувати. Наступний етап – відмовитися від паперової медичної документації, яка у випадку лікарської недбалості часто переписується. Близько години контролер разом зі Світланою простояв під кабінетом медика, в якому вона заховалася. Врешті акушерка наважилася на розмову.
Ви б не хотіли пояснити матері, а чому так трапилось? Пані Ніно,
Я рахую себе невинною.
рахуєте себе невинною?
Да.
А хто ж тоді винен в тому, що дитина каліка?
Суд розбереться.
Та суд то розбереться. Матері що робити? Ви себе ставили на її місце? От уявіть собі, що ви прийшли в лікарню за дитиною нормально здоровою, а вам віддали каліку на все життя. Що ви будете робити? Ви ж давали клятву Гіппократа.
Ми не давали клятву Гіппократа, ми давали клятву Радянського Союзу врача.
Я не зачиню двері, поки ця людина не вийде. А як ви рахуєте, ви покалічили дитину, знищили життя чи ні? Пані Ніно, вас не відсторонили? Ніна Іванівна, чому без коментарів?
Ви ж прийняли рішення, що не потрібно кесарить. Ви ж прийняли, Ніна Іванівна.
Ніна Поліщук заявила, що невинна в каліцтві Макара. Упевнена, що її невинуватість буде доведена в суді.
Володимир Зеленько не звільнив лікарів, що приймали пологи у Світлани. Стверджує, що медики визнали свою провину, але лікар Ніна Поліщук спростувала цю інформацію. Олександр Ябчанка стверджує, що з 2020 року лікарі складатимуть іспит на отримання ліцензії. Якщо провину медика у лікарській халатності доведуть, ліцензію анулюють і лікар не зможе працювати. Якщо ви йдете на операцію, наприклад, на пологи, схопив апендицит чи каміння в нирках, потрібно діяти так.
Потрапивши до лікарні, записуйте в блокнот усі призначення медиків. Сфотографуйте свою історію хвороби. Якщо лікар відмовляється її надати, зверніться із заявою до головного лікаря. Пам'ятайте, медична документація може бути переписана, і якщо вчасно не зробити копію, довести недбалість буде вкрай важко. Якщо ж ви таки постраждали від дій медиків, напишіть скаргу до Департаменту охорони здоров'я та поліції. Зверніться до Міністерства охорони здоров'я з вимогою провести комплексну клініко-експертну комісію, найміть адвоката та за допомогою ЗМІ приверніть увагу громадськості.
Я в нього навіть у цієї маленької дитини я прошу сили. І Світлані кажу, учися в нього. Учися в нього, бо він є великий, він солдат, він воїн, він стійкий олов'яний солдатик.
Попри невтішні прогнози лікарів, Світлана з Валентиною вірять, Макарчик одужає. Існують різні методики реабілітації, але українські лікарі ними не займаються.
Він, по-перше, людина, він дитина, в нього є душа, він відчуває любов, він відчуває ласку. І хай ця дитина, поки буде жива, хай вона буде в любові і в ласкі.
Контролер буде і надалі стежити за розвитком цієї справи, аби жоден, хто причетний до каліцтва дитини, не уник покарання.